Виконуємо номер шістсот тридцять шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сорок вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Швидкість автомобіля сімдесят кілометрів за годину, а мотоцикла п'ятдесят кілометрів за годину. Шлях від села до міста мотоцикл долає на дві години довше, ніж автомобіль. Знайдіть відстань від села до міста. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай автомобіль витрачає на шлях від села до міста х годин. Нехай автомобіль витрачає на шлях від села до міста х годин. Відомо, що мотоцикл долає на дві години довше. Тоді мотоцикл х додати дві години. Далі відстань від села до міста, яку подолає автомобіль, сімдесят помножити на х кілометрів. Мотоцикл, його швидкість у нас п'ятдесят помножити на х додати два кілометри. За умовою відстань однакова. Маємо рівняння. сімдесят х дорівнює п'ятдесят помножити на суму х і два.
Розкриваємо дужки у правій частині. п'ятдесят множимо на х і п'ятдесят множимо на два. Тепер доданок зі змінною переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. сімдесят відняти п'ятдесят – це буде двадцять, і наша змінна х. Ну і нам залишається поділити на двадцять. Отримаємо п'ять. Отже, автомобіль витрачає на шлях п'ять годин. Тоді відстань від села до міста буде. Ми швидкість множимо на час триста п'ятдесят кілометрів. І записуємо відповідь триста п'ятдесят кілометрів. Номер шістсот тридцять шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири сорок вісім із підручника «Математика сім» виконано.